Привіт, друзі! З вами VisitUkraine, і сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож осінніми Карпатами. Ця пора року – ідеальний час для нових відкриттів, барвисті краєвиди, чисте повітря та магія гір. Ми підготували для вас кілька унікальних турів, які допоможуть відкрити Україну з нового боку. Перша пригода для справжніх поціновувачів активного відпочинку – це похід на гору Шпиця. Місце, яке вражає своїми кам'яними стінами, схожими на гігантські вежі. Звідси відкриваються приголомшливі краєвиди на Чорногірський хребет, а також вершини Говерли та Петроса. Дорогою ви побачите альпійські луки, джерела кришталевою водою і, звісно, головну родзинку маршруту – озеро Несамовите. Воно оповите легендами і вважається одним із найвищих у Карпатах. Тут панує особлива енергетика, яка змушує повертатися знову і знову. Вартість цього туру лише тисяча двісті шістдесят гривень, а приблизно двадцять шість євро. Наступна подорож поєднує в собі духовність, природу та гастрономію. У цьому турі ви відвідаєте загадкові скелі Терношинської лади, давнє святилище, яке вважається одним із місць сили. Тут можна відчути справжню енергетику Карпат. Потім дегустація сирів на місцевій сироварні та знайомство з екофермою. Ви зможете не лише спробувати крафтові продукти, а й поспілкуватися з тваринами. І, звісно, завершення подорожі буде неймовірним. Біля Шешорських водоспадів, де шум води створює атмосферу повного спокою. Але це ще не все. На порталі VisitUkraine ви знайдете десятки інших маршрутів, романтичні вихідні для двох, спа та термальні басейни, гастротури, історичні подорожі чи пригоди для компанії. Восени Карпати особливо чарівні, а кожен тур дарує не лише нові враження, але й теплі спогади та яскраві фото. Не забувайте, що всі деталі, дати, бронювання та додаткова інформація доступні на нашому сайті VisitUkraine. Ви також можете написати нашим менеджерам у WhatsApp чи Telegram. А якщо хочете релаксу, обов'язково зверніть увагу на закарпатські термальні басейни. Це унікальний досвід оздоровлення та відпочинку в мінеральних водах прямо серед гір. Тож обирайте свій маршрут і відкривайте Україну разом з нами. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал VisitUkraine та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові маршрути і мандрівки. До зустрічі в нових подорожах!